Шановні друзі, сьогодні мова пойде про досить таки рідкісний діагноз, але він стає все більш частим, і лікарі все більше знають про нього, як істмоцеле або ніша після кесарського розтину. Що це таке і що з цим робити, ми з вами обговоримо в цьому відео. Ну, кесарський розтин – це поширена акушерська операція, це метод пологового розрішення через живіт. На животі робиться розріз, розрізається матка і ми дістаємо дитину, потім ушиваємо. Поширена операція. Частота кесарського розтину у світі має тенденцію до зростання. В диких країнах більше п'ятдесят відсотків жінок народжують шляхом кесарського розтину. В Україні також частота значно збільшується. За час, коли я почав працювати, і до сьогоднішнього дня частота кесарського розтину в нашій країні збільшилась вдвічі. Тобто тенденція така є серйозна. А з іншого боку, коли у жінки вже був кесарський розтин, в неї є рубець на матці, вона хоче мати ще дитину. Одним з показань до наступного кесарського розтину є вже існуючий рубець. Тому чим більше кесарів, тим ще більше генерується нових кесарських розтинів. Приблизно сімдесят відсотків жінок після кесаревого розтину на У З Д, якщо ми подивимось, ми бачимо рубець у вигляді ніші. Але не всі жінки мають симптоми. Які ж симптоми можуть бути е, при такій ніші після кесарського розтину? Ну, найчастіше це аномальні маткові кровотечі у вигляді кровомазань до та після менструації. Інколи жінка каже, я навіть не знаю, коли у мене е, припиняється все це, тому що весь цикл у мене кровомазання і, безумовно, це знижує якість життя. Другий симптом – це болі в ділянці цього рубця. Болі можуть бути під час статевого акту, тобто це болі і також це знижує якість життя. І третій симптом – це неплідність, тобто ніша може бути причиною неплідності у жінки, яка вже мала пологи шляхом кесарського розтину. Ось коли є симптоматика та на У З Д ми бачимо цю нішу, це називається істмоцеле або ніша після кесарського розтину, і тоді ми можемо пропонувати таким жінкам лікування. Чому виникають такі симптоми? Ну, вважається, що в цій ніші, чим більше вона, тим, в принципі, більше шанс, що буде симптоматика. В цій ніші накопичується стара кров під час менструації, і вона просто там, ну, застоюється, вона їй не, нікуди діватися, вона там залишається тривалий час, і це призводить до хронічного запалення, до фіброзу, до формування поліпів там таких специфічних запальних в ділянці ніші, і все це викликає відповідну симптоматику.
Не завжди легко сказати, що причина, наприклад, жінка приходить з аномальними матковими кровотечами і нішою після кесарського розтину, можуть бути і інші причини, тому дуже досвідчений гінеколог потрібен для того, щоб визначити все ж таки, які конкретно причини слід вважати основними в вашому випадку. Тому що може бути і три причини, може бути, наприклад, у кровомазань ще причина поліп ендометрія, гіперплазія ендометрія, це може бути аденоміоз та інші хвороби. Тому тут в комплексі треба вирішувати проблему. Стосовно діагностики, основний метод залишається ультразвуковий. Крім того, ми ще оцінюємо так званий залишковий міометрій у верхній ділянці ніші. Тут маленький шматочок нормального міометрія потрібен бути, стінки матки, для того, щоб говорити, що рубець повноцінний. Інколи у маленькому відсотку випадків буває так, що міометрія такого фактично не залишається, він менше одного міліметра або відсутній на якійсь ділянці. І ми можемо говорити про неспроможність рубця, коли ми точно знаємо, що в принципі під час наступної вагітності може бути проблема з розходженням стінки матки. Але це рідкісна ситуація, і частіше за все до наступної вагітності оцінити міцність рубця ми не можемо. Тобто навіть якщо е, залишковий міометрій один-два міліметри, це зовсім не означає, що у жінки буде розходження по шву або розрив таки матки специфічний. Тому на це ми дивимося дуже обережно і коментуємо дуже обережно, а більше орієнтуємося на симптоматику, яку я вам вже озвучував. І так, які методики лікування? Якщо у жінки аномальні маткові кровотечі, то можна пропонувати і медикаментозні методи лікування, такі як комбіновані оральні контрацептиви, такі як внутрішньоматкова гормональна е, система, яка містить гормональні препарати, такі як левоноргестрел, система Мірена. Деяким жінкам це може допомогти, тобто не завжди метод лікування відразу хірургічний. І якщо жінка не планує вагітність, то в принципі медикаментозне лікування може залишатися як першим методом лікування. З болями трошечки складніше, але також медикаментозне лікування частині жінок може допомогти, тому пробувати можна ті ж самі препарати. А ось з неплідністю складно, тому що, в принципі, основним методом подолання неплідності при істмоцеле залишається хірургічний, тобто ми хірургічно впливаємо на причину і припиняємо, скажімо так, накопичення цієї крові в ніші, і це призводить до відновлення фертильності. Тому там основний метод буде хірургічний. Також основний метод хірургічний буде у жінок з аномальними матковими кровотечами, болями, які планують вагітність. Тобто ми не можемо поставити спіраль чи оральні контрацептиви призначити такій жінці, яка хоче зараз вагітніти. Які хірургічні методи на сьогоднішній день є? Ну, на сьогоднішній день є три глобальних підходи, ну, четвертий він застарілий, для лікування ніш. Найбільш основним залишається і все більше укріплюється гістероскопічний, тобто це методика, коли ми через шийку матки, через піхву вводимо оптичну систему, ми бачимо нішу і ми через порожнину матки впливаємо хірургічними методами на нішу, покращуючи ситуацію. Дуже багато різних методик є в самій, всередині самої гістероскопії. Це і резекція ніші, і оброблення лазером, і іншими інструментами. Тому вибір, яка гістероскопічна методика підійде краще вам, ну це залежить дуже сильно і від лікаря, який буде вас оперувати. Гістероскопія дуже ефективна при аномальних маткових кровотечах, вона непогано працює для відновлення фертильності, і вона в меншому ступені ефективна при больовому синдромі, тому що якщо больовий синдром, треба думати ще і про такі причини, як ендометріоз, і тут вже більше ми думаємо про лапароскопію. В решті випадків гістероскопія залишається основним методом. Є певний момент, це так званий залишковий ендометрій, про який я вже згадував. Якщо він менше двох міліметрів, якщо ви плануєте вагітність, то, можливо, все ж таки інший підхід буде доцільним. Які інші підхіди є? Це вагінальний доступ, тобто через піхву можна перешити, фактично виділити сечовий міхур, зсунути сечовий міхур, знайти цю нішу і просто її вирізати і перешити матку знову. Це непогана методика, але недоліком є те, що ми не бачимо органи черевної порожнини, ми не бачимо яєчники і все інше, тому що може бути і ендометріоз, і інші причини, які викликають дану симптоматику. Тому ми не так часто використовуємо вагінальний доступ, хоча він непоганий з точки зору ефективності, малоінвазивності, він гарний. Ну і третій доступ, він на сьогоднішній день другий після гістероскопічного в нашій практиці по лікуванню ніш, це лапароскопічна методика. За допомогою лапароскопії ми е, знаходимо цей рубець, ми його висікаємо, ми перешиваємо матку, ми бачимо також інші можливі причини хронічних болей, такі як ендометріоз та злуковий процес. Ми можемо відновити фертильність, там, якщо трубний фактор є, наприклад. Тобто лапароскопія, вона гарна тим, що ми можемо побачити дуже багато і інших причин і їх усунути одночасно під час операції. Тому лапароскопія – це добре, але це набагато інвазивніше, ніж гістероскопія. Якщо можна те саме того самого досягти, використовуючи гістероскопію, краще обрати гістероскопію, тим паче, що ми можемо навіть в умовах офісної процедури, без знеболення наркозу, загальної анестезії, без госпіталізації, фактично ви приходите і уходите, можна відразу це зробити у частини жінок з істмоцеле, не у всіх.
Ну і абдомінальний, коли розрізається живіт, в принципі, це метод на сьогоднішній день застарілий, він має право на життя в умовах, коли лікар не володіє іншими методами. Якщо ви хочете саме, наприклад, до цього лікаря, а він тільки лапаротомію робить, ну тоді це те, що він може запропонувати, але я все ж таки раджу вам обирати менш інвазивні методики і шукати лікарів, які опановують сучасні технології в хірургії. Хочу сказати, що хірургія, вона також не має стовідсоткової ефективності, але, безумовно, якщо медикаментозні методи не працюють чи є неплідність, це єдиний варіант покращити ситуацію. І, в принципі, ми маємо непогані результати. Для гістероскопії це ефективність вісімдесят-дев'яносто відсотків, для лапароскопії приблизно на тому ж рівні. Часто після таких методик ми все одно бачимо нішу, але наша головна мета не, не усунення ультразвукової ознаки ніші, а наша головна мета – покращення вашого стану, зменшення неприємних симптомів і досягнення головного результату наступної вагітності, якщо ви зараз її плануєте. В будь-якому разі можна розібратися детально в даній проблемі і визначити ті підходи, які в вашому випадку будуть найкращими для усунення ваших проблем. Тому що наша основна мета – це досягнення вашого здоров'я, покращення якості життя найкоротшим та найдешевшим шляхом. Це наша концепція, філософія. Ну і, в принципі, так повинно бути у адекватній медицині, де пріоритети пацієнта знаходяться на першому місці. Задавайте ваші питання, буду з задоволенням відповідати. Приходьте до нас у клініку. Я впевнений, що ми зможемо вам допомогти. До зустрічі!